Коли був оцей вихід, моя мама якраз поверталася в Україну, щоб побачити мене.
Батьки перелякалися, але якщо так як я з ними поговорив, вони успокоїлись, поняли, що все добре, мене лікують і не так, що як колись там десь перемотали, йодом обмазали, забінтували і типа вперед-вперед. Ні, зараз повністю, якщо є поранення чи ще щось, тебе зразу лікують, щоб ти повністю вилікувався, і тоді, що коли ти повністю вже здоровий, міг спокійно виконувати свої задачі.
Після цього виходу було достатньо відпочинку, десь місяць, 2 тижні, з яких я провів на Західній Україні як реабілітація психологічна.
Зараз, в принципі, після довгого лікування вже набагато краще, я вже можу більш спокійно ходити, чим було до того.
Я отримав відзнаку орден за мужність. Отримав я і решта троє побратимів: Вест, Бара, Рижий.